Вітаємо вас на каналі Dnipro-M. Сьогодні ми коротко та ясно відповімо на питання, як правильно замінити косильну струну в котушці на прикладі стандартної котушки Foresta, яка комплектується ліскою два і чотири міліметри. Для встановлення косильної струни більшого діаметру призначені такі моделі, як Foresta T H нуль вісімдесят сім та Foresta T H нуль сорок чотири. Для початку знімаємо катушку з редуктора. Для цього необхідно поєднати бічний отвір нижньої фігурної шайби і виїмки на осі, вставити викрутку і зафіксувати вал. Потім можна відкрутити насадку. Слід пам'ятати, що різьблення на валу має ліву нарізку, відповідно викручувати елемент треба, повертаючи його праворуч. Далі розбираємо саму катушку. Верхня частина катушки кріпиться через отвори прорізи за допомогою фіксаторів. Щоб відкрити її, треба втопити рухомий фіксатор в корпус і одночасно прокрутити кришку проти годинникової стрілки. Розбираємо катушку і достаємо шпулю. Беремо ліску довжиною не більше чотирьох метрів. Далі необхідно скласти волосінь вдвічі, щоб один кінець її був довшим на десять-п'ятнадцять сантиметрів від іншого. Зверніть увагу, що катушка розділена на дві частини. Знайдіть на центральному бортику паз і вставте в нього ліску, зігнуту удвічі. Дуже важливо визначити, в якому напрямку намотується волосінь на котушку. Якщо придивитися, то можна виявити на шпульці стрілку, що вказує, в який бік потрібно намотувати. Намотування повинно проводитися акуратно, виток до витка з максимальним натягом нитки. Після того, як намотування буде завершено, потрібно закріпити спочатку короткий кінець волосіні, вставивши його в відповідний по діаметру паз на боковині котушки. Другий кінець кріпиться в пазу на протилежному боці шпульки. Далі необхідно встановити заправлену котушку в косильну головку. Для цього по черзі, вставляючи і підтягуючи ліску в вихідні отвори головки, помістіть шпульку в кожух, після чого, приклавши необхідне зусилля, витягніть волосінь з фіксуючих пазів і підтягніть її. Тепер можна одягнути кришку котушки і зафіксувати її. Далі коротко про ще одну алюмінієву насадку, а саме модель Foresta T H нуль сорок чотири, що ефективно справляється з косінням трави, газонів і бур'янів. Високий рівень продуктивності став можливим завдяки використанню чотирьох косильних струн. Також варто відзначити можливість установки струни діаметром до п'яти міліметрів. Беремо дві частини косильної струни довжиною двадцять вісім сантиметрів. Послаблюємо два гвинти на насадці та продіваємо через спеціальні отвори, щоб всі відрізки були рівномірно розподілені по довжині. Затягуємо гвинти шестигранним ключем. Розкручуємо насадку на дві частини. Нижню кріпимо до редуктора і фіксуємо гайкою. Після чого накручуємо верхню частину зі струною.
Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і нехай щастить!